Так, але це будуть наші надбання з точки зору підтримки зовнішньої.
Дипломатії?
Так, з точки зору дипломатії, зовнішньої підтримки. Знову ж таки, от знаєте, я думаю, який неймовірний досвід дипломатичний зараз здобуває наша держава. Всі ці, здавалося б, ну, начебто, так, несприятливі, не такі, як нам би хотілося, переговори, але це, я відчуваю це, знаєте, як колосальний досвід, який ми використаємо все ж таки для себе в плюс. Я ще хочу подивитися пізніше гороскопи затемнень, тому що вони почнуть працювати вже, це буде вересень-жовтень, і там будуть дуже важливі моменти. Я думаю, що ці питання краще розглянути вже там ближче до осені, ми будемо розуміти. От, але дійсно, я сподіваюся на це дуже, що ми отримаємо для себе справжню підтримку. Я все ж таки вірю в те, що цього літа почнеться мирний процес, і, звичайно, Росії це невигідно. Ну, звичайно, вони цього не хочуть. Але, ну, це ж не тільки від них залежить, правда? Ви знаєте, у них укріплюється їх як це сказати, централізована централізація влади. Єдине, що, дивіться, от жовтень, листопад, з жовтня по січень у них є показники проблем з партнерством. От будуть ситуації складатися, коли ті країни, ті політичні сили, які пропонували легке і начебто зрозуміле партнерство, там можуть виникати складнощі, непорозуміння і ситуації такі, знаєте, от коли вони будуть відчувати, що ніби їх ставлять в рамки. Ну, от партнерство для них буде найслабкішою такою стороною, і їм теж світ буде показувати, що давайте якось самі, да, розраховуйте на себе. Більш складний для Росії буде 26-й рік. Насправді, от з точки зору їх прогностики, там буде Плутон вже проходити по місяцю в гороскопі Росії, а місяць – це народ. Тобто от для людей, для народу 26-27 рік в карті Росії складні. Це можуть бути економічні якісь складнощі, коли людям буде складно там, не знаю, виживати. А це можуть бути якісь дуже серйозні потрясіння емоційні, тому що Плутон, він, ну, дуже жорстко, скажімо так, давить на суспільство. Тому я б сказала, що от 25-й, він виглядає досить у них стабільно. Складнощі починаються з 26-го і вже в 27-й рік.
По Україні, давайте я зараз розкажу, що я бачу. Ну, про червень я фактично розказала, там ще є хороші показники по військовій допомозі, по надходженню якихось ресурсів для армії, і, власне, там є показники хороших результатів, якогось просування, якихось таких дуже вдалих операцій. Тобто червень для нас, в принципі, досить сприятливий з усіх точок зору, і з дипломатичної, і з економічної точки зору, тому що там повинна надходити якась фінансова або, там, я не знаю, матеріальна допомога. І також це сприятливий період з точки зору там, військових результатів. Тому ну, дуже-дуже сподіваюся, що ці позитивні аспекти астрологічні, що вони дійсно програються на 100%. І ми побачимо ці з вами результати. Єдиний момент, от хочу звернути увагу на період з 2 по 4 червня. Це період, який дає небезпеку для цивільного населення, тому тут потрібно звертати увагу на сигнали тривог. Ну, все, як ми вже знаємо і звикли. Я думаю, що тут нічого нового для нас немає. У нас насправді так, ми просто трошки розслабляємося вже, знаєте, за 3 роки, але цього робити не можна, звичайно. У нас дуже активний період починається з серпня. От кінець, ну там вже і сезон затемнень, ми ж прекрасно знаємо, що осінню в нас завжди є місячні сонячні затемнення, і це такі точки біфуркації. Знову ж таки, фактично, астрологічно у нас рік ділиться на дві частини: це зима, весна, перший сезон затемнень весною, і потім до осені розгортаються там певні процеси. Зазвичай на осінь завжди все так, знаєте, збирається, загострюється і відбуваються якісь значні зміни у світі. Я зараз говорю про світ. Взагалі цей рік він дуже такий, знаєте, про глобальні зміни. У нас от 25 травня Сатурн, планета там кармічна, така трансформаційна, переходить в Овен, в новий знак. І це повпливає дуже сильно на світову політику, на те, що будуть приходити нові лідери у світі, такі досить жорсткі, я б сказала, досить войовничі, безкомпромісні. Тобто зараз мода буде така, знаєте, на політиків сильних, які можуть показати людям, тому що люди перебувають в певній фрустрації. Зараз, і ми говорили про це з вами, що отой старий світ, до якого ми звикли, якісь орієнтири, і це навіть не тільки про Україну, подивіться, що відбувається в Америці, подивіться, що відбувається в Європі. Люди розгублені.
Тому що хтось вже там, Європа готується до Третьої світової війни активно, в Америці там взагалі якась теж така дуже нестійка, нестабільна ситуація з політикою Трампа. І от у людей дуже великий запит зараз на політиків, які можуть, знаєте, от наведем порядок, те, що називається, накажем всех плохих і за все хорошее проти всього плохого. І тому у найближчі 2 роки будуть з'являтися нові фігури з досить жорсткою такою структурою, які будуть показувати, що ми впорядкуємо цей простір, ми дамо людям відчуття безпеки і відчуття захищеності, навіть якщо це потрібно робити воєнним шляхом. І ось цей перехід Сатурна в знак Овен також взагалі про мілітаризацію світу, суспільства, тому що Овен – це такий знак, який пов'язаний з темою ну, військових, сили. Я думаю, що будуть нові закони у найближчі 2 роки, ми їх побачимо на світовому рівні, які стосуються зброї. Тобто не знаю, якісь правила, ліміти, регламентація використання зброї на міжнародному рівні. Це може стосуватися там, не знаю, хімічної, біологічної, ядерної зброї, знову ж таки. Взагалі ці питання будуть дуже активно підніматися. До речі, цікаво те, що минулого разу Сатурн був в знаку Овна в 96-99 році, і саме в той період Індія, Пакистан отримали статус ядерних держав. І от зараз Сатурн заходить знову в цей знак, і між ними спалахує воєнний конфлікт, який буде, швидше за все, знову ж таки, це питання використання ядерної зброї піднімати. Тобто ми розуміємо, що окрім України і наших з вами реалій, в яких ми живемо, зараз світ дуже в напруженому такому стані перебуває. І це означає, що, знову ж таки, нам потрібно вчитися дбати про себе самостійно, тому що ну, якби багатьом країнам буде не до нас і не до підтримки. І це теж такий дуже-дуже важливий етап нашого зростання і нашого такого укріплення. Якщо говорити про кінець літа і початок осені для України, тут є показники, я би сказала, це, знаєте, така остаточна трансформація. От давайте я таким словом це назву. Ми її проходимо от останні там 2,5 роки. Фактично, це трансформація політичної системи. Це ну, більш жорсткі рамки, в яких живе суспільство. Ми говоримо зараз про відчуття свободи, про фактичні закони, які працюють чи не працюють, про, знову ж таки, От відчуття того, що, ну, демократичні процеси, якісь там права людини, да, це все відходить трошки на задній план. І у нас будуть встановлюватися вже, ну, такі кордони, в яких ми будемо розуміти, от, що війна закінчується от на таких територіях, от на таких умовах, от на таких кордонах, з такою політичною системою, яка у нас, ну, може дуже швидко перезавантажитись. І ось ця остання така точка результативності, це якраз серпень, з серпня по грудень. Тобто фактично от до цього періоду, з серпня по грудень, ми ще не будемо розуміти, з яким результатом ми завершуємо війну, з яким результатом ми виходимо з цього процесу по територіях, по політичній системі, по правилах, в яких ми живемо. І це дуже-дуже важливий етап, тому що там, знаєте, трансформація, вона ж може бути дуже різною. Можна вийти абсолютно на новий рівень, перезавантажитись, так? А можна, ну, дуже багато чого втратити. Тому для нас це така, знаєте, от точка, після якої ми будемо розуміти, що можна вже щось нове будувати, можна вже говорити про те, якою буде держава. Тут політична боротьба виникає, будуть підніматися питання виборів, знову ж таки, причому дуже, дуже гостро, дуже різко, якось так неочікувано. Можуть бути досить жорсткі політичні процеси з тиском, з якимись такими, ну, недемократичними, ще раз повторю, процесами взагалі. І суспільство це буде відчувати. Знову ж таки, є показники на цей період про зміни у верхівках влади. Це керівництво, це те, що стосується президента, або це буде фактична реформа, така, знаєте, от дійсно реформа, перезавантаження, або це можуть бути якісь дуже такі, ну, бурхливі, скажімо так, і не завжди передбачувані процеси. Ну, тобто, от осінь і зима, вони дуже активні, і вони дуже сильно змінять нашу країну. Ну, я б так сказала, якщо в двох словах. Далі вже потрібно буде дивитися ближче до цих подій, дивитися, як розгортаються ці процеси, тому що астрологічно, знову ж таки, от з цією війною, Наталя, я зрозуміла, що я бачу суть процесів, але форму, от вона іноді такою буває неочікуваною, що я розумію, що в мене, у моїй свідомості, ну, не було такої опції, знаєте, от просто ти розумієш, ти навіть це придумати не можеш. Тобто ти бачиш, що по суті відбувається, але воно от в таких формах якихось, що ми собі навіть таке придумати не можемо. Я просто приклад приведу, щоб глядачам було зрозуміло.
Коли там на початку війни я бачила ситуації, які стосувалися ядерної небезпеки для України, я навіть не могла придумати, ну, тобто в мене не було такої опції в моїй свідомості, що можна захопити атомну електростанцію і шантажувати світ там якимись там ядерними небезпеками. Розумієте, я про це. Ну, про те, що ми можемо бачити якісь речі, але у нас іноді не вистачає фантазії взагалі, щоб, ну, просто це придумати. У нас в кінці серпня Юпітер, планета великого щастя, нових можливостей і удачі, виходить на десцендент в гороскопі України. Це точка, яка відповідає саме за партнерство. Тому, знову ж таки, от у нас якісь надії з'являються все ж таки на адекватне партнерство, на те, що з'являться сили політичні, які зможуть надати ті ж самі гарантії безпеки або сформувати якісь пропозиції щодо миру, щодо розвитку подальшого ситуації, які б нам дійсно підходили. І якщо ми говорили з вами, що у Росії там виникають показники, коли навпаки з партнерством складно і є втрати партнерів політичних, військових партнерів, то у нас навпаки. І це дуже, знову ж таки, обнадійливо з точки зору того, що на осінь, ми говорили з вами, що літом повинні в червні бути запущені якісь процеси, які стосуються миру, переговорів. І далі на осінь ми будемо бачити, знаєте, як ніби от продовження цієї історії, але вже з кращими показниками по темі партнерства.